сорок дві гривні за одиницю в такому корисному лоті з кухонних запальничок та пальників. шістдесят три одиниці маємо у лоті. Загальна вартість лоту дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. А, дивіться, ось такі запальнички по дві штучки в коробочці, ось таких тридцять дев'ять штук буде. Далі горілочки для кухонних різних виробів. Є вони декількох видів. Отакого плану маємо сім штук. Отака горілочка, зараз я вам відкрию, отаких буде вісім. Тут є а, з-, змінний, змінний газовий балончик. Ось так мають вони вигляд. Дуже симпатичні та дуже якісні насправді. Далі ось такі великі запальнички. Таких буде дві штучки у лоті. Ось таких буде п'ять, також із змінним, е, змінною касетою. І ось такі з гнучким носиком, червоний та чорний. Нагадую вам, шістдесят три одиниці загально в лоті, по сорок дві гривні всього за штуку. Дуже вигідний лот насправді. Тому, будь ласка, замовляйте через наших менеджерів. В описі залишаю всі контакти.